Ми з газети «Високий замок», Оля Читайло мене звуть. Е, ти знаєш, хто такий Ленін?
<laughs> Ну, він, ну, він був проти нас, і ну, він, ну, було дуже, було дуже погано, коли на нас напали фашисти, але і дуже боляче <laughs> нашу, нас, ну, і вони дуже біль нам зробили.
А що, а що зробив Ленін? Що, що, що конкретно? Які, в якому, знаєш, яку, не знаєш? А може його справжнє ім'я знаєш? Ну, Ленін — це його псевдонім.
Йосип Сталін.
Ні, це не Йосип Сталін. А в якому ти класі?
Добрий день.
В шостому, так? Як тебе звуть?
Аня Шевчик.
Дякую, Анечка. І Ленін.
Ну, він почав Першу світову війну.
Першу світову війну він почав? А, <laughs> а щось конкретніше знаєш?
Ну, ну,
Як його, як його звали? Ленін — це його псевдонім.
ну, не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш, ні? Добре, окей. Ми проводимо опитування. Чи ти знаєш, хто такий Ленін?
Так.
Скажи, будь ласка, хто?
М, Трохи підзабув. Ну, він був, здається.
Ну, що він зробив? Яка, яка його основна? Що він зробив?
Я знаю, що він в мавзолеї лежить.
Мавзолей. Що ти ще про нього знаєш?
Е, що він був.
Чому він, чому він лежить у мавзолеї? Знаєш?
Ну, тому що видатна е, постать.
Угу.
Здається, він правив чи був президентом, ну, дуже підзабув.
Чого президент? Якої країни?
Е, не пам'ятаю.
А його справжнє ім'я знаєш, бо Ленін це не знаєш.
Ні.
А в якому ти класі?
Сьомому.
А як тебе звуть?
Руслан.
Дуже дякую. Газета «Високий замок», Оля Читайло мене звуть. Е, у нас таке опитування, хто такий Ленін, знаєте?
Ленін, ну він був за С Р С Р, здається.
Ага.
Е, ну, комуністом був.
Так, а в яких роках він жив, коли він помер, можливо, знаєш, не знаєш?
Ну, того не знаю.
А в якому році він революцію зробив, знаєте? А в якому ви класі?
Восьмий А.
Восьмий А? Як звати?
Настя.
Дуже приємно, Настя. Скажіть, будь ласка. Якраз на камеру знімаю. Ну, що ви знаєте? Взагалі, будь-які всі знання, які про нього, що, що ви взагалі про ту людину знаєте?
Знаю точно, що він сьогодні народився.
Сьогодні, о, ну класно, так, правильно, дійсно сьогодні народився. А що, що він зробив взагалі успішно?
По-моєму, революція. По-моєму.
Революцію, правильно, супер. А в якому році, можливо? Не знаєте. А я в якому ви класі?
Не пам'ятаю.
В якому?
Що
В шостому класі? А як вас звуть?
Сидячук Іван.
Дуже приємно, дякую. У нас, у нас з газети «Високий замок» опитування проводимо. Знаєш, хто такий Ленін?
М,
Так.
А хто це?
Ну,
Ой, не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш.
Зараз не, не дуже думаю.
Ясно. І в якому класі? Сьомому. Сьомому. Як звуть?
Олена.
Дуже приємно, дякую. В якому класі?
П'ятому А.
В п'ятому, та обоє в п'ятому, так? Так. У нас опитування сьогодні газета «Високий замок» проводить. А ви знаєте, хто такий Ленін?
Ленін це є е, український диктатор, який мучив людей.
Ленін?
Е, український, так, кажете?
Ну, російський.
Російський, так?
Російський.
А що саме він зробив? От як він мучив людей?
Він, він якби закривав, відправляв концтабори в різні країни, і він заснував Союз Радянських
З концтабори.
О!
Соціалістичних Республік.
Хлопці, е, а яке його справжнє ім'я? Ленін це було
Володимир Ілліч.
Ага, а прізвище?
Він був грузином, здається.
Ні, грузин.
Ні, в нього було грузинське прізвище.
А, ну, то, ну, Володимир Ілліч, чудесно, хлопці.
Володимир Ілліч.
Чучуашвілі, щось таке.
Володимир Ілліч, а
Ні, ти трошки плутаєш. Як вас звуть? Представтеся, будь ласка.
я Дар'я.
Дуже приємно, дякую, хлопці. Чи ви знаєте, хто такий Ленін?
Знаю.
Розкажіть, будь ласка, хто.
Ну, це був головний секретар е, С С С Р.
А в яких роках він жив?
Ну, десь в двадцятому столітті, не пам'ятаю яких.
А що саме, власне, він зробив? Така головна його.
Не пам'ятаю.
А справжнє ім'я, як його звали?
Та я, в принципі, не знаю, не цікавлюсь.
Не ці- А в якому класі?
Добрий день. Восьмий.
Восьмий. Дуже приємно, дякую. Який замок проводить опитування, чи знаєш ти, хто такий Ленін?
Це є якби е, Радянського Союзу. Е, так правильно сказати.
Можливо, знаєш, в яких він роках жив, що він основне зробив, яку він був основну Не знаю.
Не дуже.
А в якому ти класі вчишся?
Все.
Сьомому. А як тебе звати?
Ірина.
Дуже приємно, Дарина. Газета «Високий замок» опитування проводить. Чи ти знаєш, хто такий Ленін? Не знаєш, ні? А чув коли-небудь взагалі? Чув? Але не, не чув хто, так? Е, в якому ти класі? Шостому. Шостому, як тебе звати? Олесь. Дуже приємно, Олесь, дякую. Доброго дня. Газета «Високий замок» опитування проводив. Чи ви знаєте, хто такий Ленін?
Так, знаю.
А, скажіть, будь ласка, хто?
Е, Ленін — це е, політичний діяч у, на початку двадцятого століття, який провів жовтневу революцію у Росії.
Добре, чудесно. А коли він народився, можливо, знаєте?
Не знаю.
Сьогодні день народження. Як вас звуть?
Е, Андрій.
Андрій, який клас десятий.
десятий Б.
Дуже дякую.
Газета «Високий замок», опитування проводимо. Сюди дивися.
Угу.
Е, чи ти знаєш, хто такий Ленін? Так, хто?
Ленін знаю. Ну, вождь російський.
Вождь російський, а взагалі, що він зробив, яка основна його така заслуга?
Так. Нічого, війна.
Він проводить? Чи ви знаєте хоча б, хто такий Ленін? Так. А скажіть, будь ласка, на камеру.
Е.
Говори, говори.
Кажи, що знаю. Що, що знаєте? Взагалі всі знання, які ви про нього, що ви про нього чули, хто він такий, що зробив?
Ну, це колись був політик в Радянському Союзі.
А в яких роках приблизно, не знаєте? А що він зробив? От? Це в якому ви класі? Шостому, як вас звуть?
Ярина.
Дуже приємно, дякую вам. Все добре.